Місто Лева прийняло близько трьохсот найсильніших плавців з цілої України. Вони приїхали на відкритий кубок трьох стихій.
Я думаю, що легка, швидка вода, гарні покажуть результати, вже є гарні результати наших спортсменів і львів'яни з багатьох інших областей України, які сьогодні приїхали. Я думаю, це покращення спортивної майстерності для того, щоб показувати і відстоювати честь України на міжнародних змаганнях.
Свої найкращі результати показала молодша вікова група. Деякі з них сьогодні тут вперше. Спортсмени пливли дистанції на п'ятдесят та сто метрів, стилями батерфляй на спині, брас і кроль.
Вперше проводяться змагання, всеукр... ну, скажімо так, вони вийшли всеукраїнські у Львівській області для юнаків молодших вікових груп. Деякі спортсмени тут приймають участь вперше в житті, деякі вже приймали участь, але ця вікова група самі, самі, самі молодші. дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий роки народження, дві тисячі одинадцятий — дванадцятий і наймолодші дві тисячі тринадцятий і молодші.
Юний, але амбіційний плавець Олег з Ужгорода теж нині у Львові, аби показати свій найкращий результат.
Мені сподобався цей басейн, дуже крутий, класний. Е, Сподобалось, що лише два запливи треба плисти. І я отримую від цього задоволення.
З мрією про Олімпійські ігри та призові місця сюди приїхав спортсмен з Луцька Дмитро. Каже, очікування від змагань справдилися. Хлопець виборов нагороду за друге місце.
Мені справились мої очікування, я хотів пропустити за двадцять дев'ять і зайняти призове місце на п'ятдесят кроль, що плилося доволі добре, відчувалася вода дуже добре. Моя мрія – виконати майстра спорту і поплисти на Олімпійських іграх.
Нагороду отримала кожна вікова група в категорії юнаків. Змагання такого формату провели вперше в Україні. Надія Ковальчик, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.